Взяли, спилили замок. Это сегодня сделали. Машина стоит, но она немножко под пылью, я сейчас там не пользовался, но она на ходу машина. Вот поломали, видишь. Ну и что, я пришел с ключом, думаю, открою. Не, ничего, прохожу, они болгаркой ходят и врач у меня, допустим, некуда.
Анатолію Григоровичу 81 рік.
То вынимает, то не вынимает.
Він отримав гараж на Жулянах раніше, ніж Україна незалежність.
Мы не можем определить.
Аж раптом таких, як він, виганяють з місця, яким користувалися 40 років.
Їх зобов'язано звільнити земельну ділянку за адресом Народного ополчення 22А. Дане виконавче провадження було відкрито у 2015 році. Тривалий час воно не виконувалося.
Автовласники обурені, що за рік ніхто їх не проінформував про рішення суду демонтувати будівлі.
Администрация недели две назад звонила, предупреждала о каком-то рейдерском захвате. Вот, но на этом все закончилось.
Адміністрація гаражного кооперативу теж божиться, що про знесення ні сном, ні духом.
6:30 ранку громадська організація, як вони себе назвали, «Майдан», увірвалась на стоянку, почала ломати ворота, збивати камери, зрізати замки на гаражах.
Все це заради дороги до аеропорту. Її планували ще до Євро-2012, тому дирекцію кооперативу давно попереджали. Навіть футбольний чемпіонат 4 роки як минув, але будівництво готуються розпочати тільки зараз.
В 2012 році пропонувались різні варіанти, вплоть до того, що виділялася земельна ділянка для того, щоб люди переїхали зі своїми гаражами. Були такі пропозиції, все запропонували, але тоді на той час люди відмовилися.
І нових гаражів не отримають, і старі не вбережуть. Але ж чому платили наперед? Навіщо адміністрація кооперативу збирала гроші з автовласників?
3 дня назад я пришел, уплатил за октябрь уже. Ну, сказали бы, что ты платишь, будем сносить. Нет.
Щоб їхнє майно не перетворилося на купу металобрухту, люди поспіхом збирають речі, а державні виконавці готують бульдозери.